Можна ці во маленькі грабельки тюнінгувати, щоб з них зробити здорові граблі. Людина мене там питалася, чи в Тіктоці, чи в Фейсбуці, не пам'ятаю точно. Ні, не в Фейсбуці точно, десь в Інстаграмі вроді, не столь важно. Е, Бо кажуть, що це прикольні, що вони не широкі і з маліни хорошо вигортати, що вони багато місця не займають. Між прочим, оця штука пластмаса, в мене е, якісь другі є інструменти, там лопатки, всякі штуки, воно крепке, воно не, не ламається. Ну, граблі в мене не дуже довго, я поки тільки спину ними чухаю і трохи траву згромаджував. Але вони мені понравились. Ну, стоять щось там тридцять з чимось гривень оці грабельки. Це там акція якась, поки акція, треба брати. Я взяв собі десять штук. І хочу попробувати, чи їх можна зняти цю пробку. Може, треба було пробувати не на камеру. А, а можна і на камеру, дивіться, щоб зняти цю пробку. І замість цієї пробки, дивіться, що ми робимо. Таку рокіровку. Та взагалі тємас. Оба! Клас! Так що дивіться, кому треба отакі о удобні маленькі грабельки, берете ці, пробка легко знімається. Ставимо сюди во, і що ми можемо? І можемо громадити. Ну, це во понятно, що сюди якийсь саморез тиснути, або навіть тут можна прикрутити. Ну, ось о, держак від якоїсь сапи чи лопати. Я вам скажу, воно ідеально стає, диви. І грабельки маленькі, удобні, і взагалі топова штука. О, нарциси сохнуть. Диви, а ну. Нормально, гребе. Так що, кого не гребе, беріть грабельки і буде вас теж гребти. Ні, штука годна. Я вам скажу, це дуже класні грабельки. Можна, виходить, їх і коротенькими, десь там на клумбі щось гребти, і довгі зробити. Ще, звісно, було б добре, щоб вони якось тако розчапірувалися. Ну це я потім придумаю. Може, я сюди ще по боках двоє цих граблів притюнінгую, попробую зробити їх ще ширшими. Ну, це таке. В общем, кому цікаво, пишіть ваші думки, як ще можна їх тюнінгувати. Але до держака чіпляються, інструмент виходить непоганий.